Нехай вечір для добрих людей буде добрим. Сьогодні отримала подяку, дуже приємно, дуже приємно, що мою книгу, вашу книгу, дорогі люди, триста шістдесят п'ять борщиків, подарували молодятам як весільний подарунок. То весільним гостям, оскільки книга була не запакована, так було, ну, було і видно, то весільним гостям потім це була навіть розвага. Книга пішла, як мені повідомили, по рукам, і гості були зайняті обговоренням борщової теми, які борщі, чи може бути борщ весільний в тому числі. Звичайно, що може бути. І борщ обов'язково готували колись на таке дуже сімейне урочисте торжество, як весілля. І, звичайно, весільний борщ має бути дуже пишний, як і, як і саме весілля. Готуємо для гостей, хочемо подивувати рідню протилежного роду, то з борщами весільними старалися. От, приміром, даю один з варіантів. Зварити на повільному вогні дві качки, яловичину з кісткою десь два чи три кілограми, свинину на ребрі, попередньо обсмажену в смальці з додаванням лаврового листя і сирих двох цибулин, які потім вийняти. Як звариться, відділити м'ясо від кісток. Так, юшка вийшла в нас дуже смачна з цього, з цього вару. Накришити картоплі, зварити, влити засмажку, червоні бурячки, свіжі і квашені навпіл, підсмажити в олії, долити квасу бурякового й томатного соку, протушкувати. Ой, цей буряк квашений свіжий і протушкований в томатному соці з додаванням бурякового квасу, це вже дуже, дуже смакота. Уже пахне борщем на всю вулицю. Накришити свіжої капусти разом з підсмаженою цибулею, морквою, з додаванням борошна. Тобто, що мається на увазі? Цибулька, морква, як смажиться в жирі, коли вона підрум'яниться, цибулька особливо, то додати треба <clears throat> трішки борошна. Потім засмажка стає аж солодка. Спробуйте. До речі, багато хто додає в борщ борошно. І саме от в процесі не просто ж борошно в борщ, в юшку, а коли засмажка смажиться. Зварити на повільному вогні, не накриваючи кришкою. Сіль, перець мелений червоний, чорний додати обережно. Варять для людей, весільних гостей, тож хвилювань багато біля цього борщу. Має бути добрий, м'ясний, багатий, такий, як і вес... життя, як і весілля, в день весілля молодят, ну, як і все їхнє життя. А до речі, там, де варять борщі щодня, у тих сім'ях, то за, за дуже низький відсоток розлучень. А й дійсно, а чому з дому йти, якщо дома борщ? Щодня зварений, смачний. І яка різниця, хто його зварив? Я зараз маю на увазі жінка чи е, чоловік. Чи там свекруха допоможе, чи теща, чи, можливо, тесть, чи свекор. Ось, і, звичайно, дуже багато є весільних короваїв рецептів. Ось, приміром, від Надії Шиян. Ось, ось тут наші трішки, трішки пані Олена Корогод вимішує весільний коровай. Пані Людмила Чук, вам вітання велике. Любов Подоліна, вам вітання. Весільний коровай від тьоті Каті Порскало. Весільний коровай, весільний коровай. Їх дуже, їх дуже багато. Тут багато. Ось, то, то, то дійсно дякую, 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 люди, за те, що підказуєте такі ідеї подарувати книгу як весільний подарунок. Дійсно, книга не, не зів'яне, як квіти, особливо в зимі, і такий буде пам'ятний подарунок. Особливо триста шістдесят п'ять борщів. Я би не додумалась. Дякую, люди, дякую.